Всім привіт, любі друзі! Вас вітає канал Golden Fishing Club. Мене звати Давид. Сьогодні ми будемо робити огляд всіх моїх вудилищ. Так, друзі, це в нас котушечка Торк 10-тисячна. Вона дуже добра. Сам тестував, тягав коропів одним за одним. В неї є швидкий фрикціон, добре працює, швидко крутиться. Ще металева клипса. Наступне хочу я вам показати своє вудилище. Любі друзі, якщо ви хочете дуже хороший фідер, беріть Golden Catch Armature Spin з тестом 100-250 грам. Дуже добре вудилище, сам тестував, тягав коропів багато, але, на жаль, на каналі ще немає таких відео. Так, друзі, зараз ми перейдемо до мого чохла. Це в нас вудилище крокодил і катушка боябань. Що я можу сказати про це вудилище? Як ви знаєте, крокодил — це дуже добре вудилище, але не чувствительне. Про катушку що я можу сказати? Швидкий є бойтрайнер, а, на жаль, швидкого фрикціону немає. Дуже добре працює, мене ні разу не підводила. Так, друзі, це моє найперше вудилище. Назва її Кнайх 4 метра з тестом 40-80 грам. Що можу я сказати про це вудилище? На карася дуже добре вудилище, але на коропа вона не потягне. З котушкою кобра. Кобра для карася — це дуже добрий варіант, але на коропа це вже треба міняти катушку. Перейдемо вже до третього вудилища. Це в нас крокодил з катушкою кобра. Це вудилище я використовую теж на карася. На карася не дуже добре, тому що не відчуваю рибу. Але так все підійде. Ще в мене є ось такий спомб. Він за свою ціну дуже добрий. Брав за 80 гривень, але я раджу вам краще покупайте спомб оригінальний, але тому що це дуже багато ламаються і можуть підводити на рибалці. Ще, друзі, я хочу вам показати свою рукавичку. Її назва Carp Pro. Тут все шкіряне, вона для дальніх забросів. Зараз я вам її покажу з усіх сторін. Ось вона така вся красива, брав недорого. За 400 гривень в Fishing Drink. Дякую за перегляд, друзі. Мене звати Давид та мій канал Golden Fishing Club. Я бажаю, щоб ви поставили ось таку вподобайку та підписались на канал. Так ви підтримаєте мене і мій канал. Ще всі вудилища в описі каналу.